Мовчить, значить, любить? Подумки думає, як йому пощастило або яке прекрасне життя. Давайте розбиратися, що таке пасивна агресія і, окрім мовчання, як вона ще може виражатися. Адже так, існують люди, які не вміють виражати свої негативні емоції. Вони не знають, як виразити гнів, розчарування, сум або якісь такі неприємні емоції та відчуття стосовно ситуації чи іншої людини. Але ж вони це якось демонструють, і, на жаль, від цього страждає інша людина або навіть група людей. І ці люди, на жаль, не вміють пояснити, що з ними зараз відбувається, але те, що вони роблять, заставляє інших задуматися та поламати голову, що ж зараз відбувається і хто в цій ситуації винен. Пасивна агресія, як з нею бути, якою вона буває і як розпізнати, що перед вами пасивно-агресивна людина. І саме зараз вона показує свою пасивно-агресивну поведінку. Пасивна агресія – це коли людина виражає свої негативні почуття та емоції не напряму, а якось іншим способом для того, щоб уникнути конфлікту, для того, щоб не пояснювати, що зараз з нею відбувається і чому їй неприємно, погано або вона цього не хоче робити. Вона просто пасивно агресує. Отож, давайте перейдемо до звичайних прикладів звичайних людей, які нам зустрічаються майже кожен день серед рідних, близьких, друзів, колег по роботі і так далі. Або серед тих людей, які, наприклад, з нами навчаються, працюють, стоять в черзі і, можливо, запізнюються на наші зустрічі. Що ж насправді відбувається? Я зараз назву кілька пунктів, по яким можна визначити, чи дійсно це пасивна агресія. Отож, мовчання, пасивне мовчання. Людина в якийсь момент замовкає, мовчить, ходить, дується, і ви не можете зрозуміти, що відбувається. Це навіть може тривати досить довго. Годину, дві, день. Зустрічаються випадки, коли людина не спілкується з конкретною людиною навіть тижнями. Буває, що доходить до місяців, і я чула, що навіть роками можуть люди жити в одній квартирі і не спілкуватися. Тобто вони можуть навіть їсти за одним столом, вони можуть робити якісь речі, але це відбувається без якогось зорового контакту, без слів.
І що ж насправді відчуває ця людина, яка мовчить? Насправді вона виражає пасивну агресію. Тобто я з тобою не говорю, бо я, наприклад, на тебе ображений, або я гніваюсь на якусь ситуацію, я вважаю, що ти не правий, чи ти не права. Але так як я не вмію виражати напряму емоції гніву, емоції суму або емоції роздратування, я це виражаю мовчанням. Чому люди так роблять? Зазвичай це однією з причин, з основних причин є те, що люди навчилися так змалку на прикладі своїх батьків або тих людей, які ними опікувалися ще в ранньому дитинстві. Тобто вони бачили ось цю ситуацію, ось цю модель поведінки, так робили з ними їхні батьки. Мама ображалася на дитину, що та розбила щось там, якусь склянку, або та не послухалася її. Мама зачинялася в кімнаті і ходила там 2 дні, мовчки демонструючи, що вона на неї ображена, на цю дитину. Ось таким чином вона нібито карала дитину за те, що вона зробила. Але вона не могла пояснити, не могла виразити свої почуття, емоції, гніву і сказати: сонечко, я дуже ображена, мені дуже неприємно. Вона не могла це пояснити, бо вона теж не вміла, і вона от передала цю модель поведінки своїй дитині, дитина навчилася на прикладі своїх батьків, наприклад. Або ще однією причиною може бути те, що колись в юному віці людина спробувала виразити свої негативні емоції. Вона якось хотіла захиститися, показати, що їй це неприємно, розгніватися, десь, можливо, десь крикнула або напряму сказала комусь, що вона не хоче цього робити. І тут все закінчилося дуже погано. Її почали карати або на неї почали кричати ще більше, можливо, навіть фізичне було насилля. Все, що може бути пов'язане з якимось негативом, яке було дуже в кілька разів більше, ніж вона на те очікувала. І після цього людина закрилася. І після цього людина на несвідомому рівні зробила висновок, що все, я не буду більше виражати негативні емоції, навіть якщо мені щось не подобається або я зла, тому що це закінчується дуже погано. І я маю неприємний, досить прикрий досвід. Так само це може бути причиною, чому людина закривається. Ну, наприклад, мовчання. Мовчання – це не єдиний прояв пасивно-агресивної поведінки. Поїхали далі, що ще може про це вказувати, що людина пасивно агресує. Отож, я буду трішки підглядати, бо я написала для вас цілий список. Наступний пункт – це коли людина відмовляється обговорювати певну тему. Коли людина відмовляється обговорювати тему, яка, наприклад, вас засмучує. Ви хочете вирішити це питання, ви хочете якось знайти якийсь компроміс, ви хочете розібратися в якійсь темі. От ви живете разом, у вас якісь стосунки. Це може бути чоловік-жінка, це можуть бути батьки-діти, це можуть бути колеги, друзі.
Але людина постійно уникає, вона відходить від відповіді, вона відмовляється це обговорювати, цю тему, вона не хоче напряму з вами про це говорити. Тобто ось такий шлях, це теж може говорити про те, що зараз людина демонструє вам пасивно-агресивну поведінку. Тобто їй це не подобається, вона не хоче про це говорити, але вона постійно знаходить якісь відмазки, може колись, може потім, вона не хоче чіпати цю тему, вона може переключати вашу увагу на щось інше, або казати, я зараз зайнятий чи зараз зайнята, все, що завгодно, аби не торкатися цієї теми. Наступний пункт. Коли людина обговорює і ділиться своїми якимись переживаннями стосовно того, що її засмучує, з іншими людьми, але не з тією людиною, з якою, в принципі, виникло це питання. Тобто людина максимально уникає напряму вирішити це питання з конкретною людиною. Вона шукає якихось помічників, інших людей для того, щоб поскаржитися, як погано, як ця людина погано себе веде, як я з нею нещасна і так далі. І ось вона робить те-то, те-то, а мені це не подобається. Замість того, щоб прийти до цієї людини і пояснити, обговорити, сісти там за чашечкою чаю і обсудити, що слухай, мені це не подобається, давай будемо якось вирішувати. Ні, для пасивно-агресивної поведінки властиво те, що ми будемо завжди йти в обхід вирішення певної проблеми. І вирішувати з абсолютно іншими людьми, яких ця проблема не стосується. Ще одна ознака, яка говорить про пасивну агресію, це коли у вашу сторону відпускаються якісь саркастичні репліки, абсолютно протилежне тому, що відбувається насправді. Наприклад, коли хтось робить якусь помилку, чудова робота. Ага. Або коли хтось щось навпаки не зробив там, або колись, коли у вас щось не вийшло, і вам кажуть: дякую, що не прийшли, дякую, що ви цього не зробили, дякую, що ви за мене забули. Так, це говорить про те, що людині неприємно, вона зла, розсерджена на вас, але вона хоче таким чином вас уколоти і не напряму сказати про свої почуття. Тобто ми ж можемо сказати напряму, що є більш екологічно, що слухай, мені було неприємно, я так тебе чекав, да, давай якось, можливо, наступного разу Ти прийдеш вчасно, або зробиш це, що я тебе просив. Тобто всі ми живі люди, все буває, але от коли ви помітили, є в деяких людей звичка, наприклад, от казати «дякую» за те, чого нема або чого ви не зробили, для того, щоб у вас таки викликати почуття провини, що ось я тобі нібито дякую за те, що ти не зробив чи не зробила, або за те, чого в тебе немає. І, звичайно, нібито слово «дякую» позитивний має зміст, але те, що йде після нього, воно вказує на те, що ви маєте відчувати провину. І таким чином проявляється також пасивна агресія. Ще один пункт, коли вам підкидають такі компліменти, ну, наприклад, ваші колеги або ваші друзі, знайомі, де в компліменті або нібито в такій приємній, здавалося б, фразі, яка мала бути приємною, вам туди підкидають якісь такі слова, які заставляють вас засумніватися в тому, що цей комплімент щирий і що це про вас. Наприклад, я вас вітаю з вашим підвищенням, або я вітаю, що ви одружилися. Дуже дивно, що ви взагалі одружилися в цьому житті. Я думала, що ви ніколи не одружитеся, ну, дивлячись на ваш характер, так? Або ой, у вас нова сукня, чи там новий костюм, як ви взагалі в нього помістилися? Ну, мабуть, швея постаралася. Тобто вам роблять комплімент, але разом з тим вас ніби ось так опускають, що ви недостойні того, що вам роблять цей комплімент. Тобто заставляють вас засумніватися в цьому, і настрій таки якось погіршується. Це також говорить про пасивну агресію, яка йде від цієї людини, адже вона або заздрить вам, або роздратована з приводу чогось, або якщо дратує зазвичай нас щось, то це означає, що нам цього хочеться, але ми цього не можемо собі дозволити. Тому якщо ця людина роздратована, або зла, або ще щось, вона хоче нібито показати, що вона така дуже вічлива, але разом з тим не дати вам розслабитися і отримати задоволення від вашого костюму чи від вашого одруження. Ні-ні-ні, я висловлю пасивну агресію стосовно вас, щоб ви мучилися. Тому що напряму сказати, що я не задоволена вашим шлюбом або не задоволена вашим підвищенням, я не можу, тому що така людина зазвичай вона не вміє, не знає, як виражати агресію напряму, і вона боїться, і вона хоче це зробити в обхід, але ж все одно колоти вас і цю агресію пасивно вам надати. Ще одне досить таке, здавалося б, неочевидне, але те, що вказує також на пасивну агресію, це коли людина, наприклад, зволікає з виконанням якоїсь роботи. Вона постійно це відкладає, Вона постійно якось виправдовує, що ні, я от зроблю, зроблю, але не робить. І вам обіцяє, постійно обіцяє і постійно знаходить якісь причини, чому ні, але ці причини досить таки неочевидні. І здається, що нібито людина вас не поважає цим. Ну, такі якісь неприємні почуття закрадаються. Навмисне зволікання виражається також тим, коли, наприклад, ви просите щось свого партнера або друга про якусь дуже важливу річ для вас, і ваш друг, знайомий партнер, він не встигає, а можливо не хоче це робити, йому це не цікаво, він постійно це відкладає, зволікає з виконанням цієї роботи або цієї справи. Він знає, що це вас засмутить, і його це ще більше дратує, і йому хочеться таким чином ще більше зволікати і відкладати цю справу. Тобто це нібито посил на те, що слухай, я не хочу це виконувати, і мене дратує те, що ти постійно мене про це просиш. Я розумію нібито, що це для тебе важливо, але я настільки не хочу це робити, що я постійно це зволікаю і відкладаю. Тобто ось така пасивна агресія, яка йде на те, коли людину щось просять і показують на важливість цього виконання, але людина постійно це відкладає і не хоче цього робити, але вона постійно якось виправдовує це і спирається на щось інше. А ось ще одна ознака пасивної агресії, можливо, ви помічали, коли людина запізнюється. Хоча це може здаватися нібито випадковість, але якщо це досить великий проміжок часу, наприклад, там 20-30 хвилин, ну навіть більше, так, поза межами допустимого, а особливо коли ця людина знає, що її чекають, або вона робить це досить регулярно, наприклад, постійно на вашу зустріч запізнюється, то, скоріш за все, це говорить про те, що так, проявляється пасивна агресія стосовно вас або стосовно цієї події, на яку людина запізнюється. Пам'ятаєте, можливо, у кого були такі однокласники, які постійно там запізнювалися на певний урок, там на перший або на якийсь певний урок, та, або завжди запізнювалися. То це, скоріш за все, говорить про те, що людина наскільки не хоче йти туди, що вона ось навіть на несвідомому рівні демонструє, наскільки це їй неприємно. Тобто це йде пасивна агресія. Я не хочу туди йти. І ось це запізнення – це демонстрація того, що я не хочу приходити на цю зустріч, я себе на силу притягла сюди, або притяг сюди, що Мені це неприємно, мені цього не хочеться, але ну ладно. Ось. Тому ось таке вираження пасивної агресії йде через запізнення, особливо якщо це регулярні запізнення або дуже великий такий проміжок часу запізнення, да, там на багато хвилин. Тому це ще раз говорить про той випадок, коли людина не може зупинитися і не може сказати, там, наприклад, собі чи комусь: слухай, мені це не подобається, ці заходи, я не буду сюди ходити, так? Або давай не будемо, мабуть, зустрічатися, бо щось у нас не лагодиться, так? І розібрати цю тему, поговорити разом спокійно, відверто. Людина уникає цього. Людина сама себе за волосся тащить на цю зустріч, на цей захід, на цю роботу чи на навчання. І вона сама насправді від цього страждає, але окрім пасивної агресії, на жаль, вона більше нічого не може показати. Тому зазвичай від цього страждають не тільки ця людина, а і ті люди, які її чекають і не починають захід, бо чекають ще цю людину, або продовжують якісь незрозумілі стосунки романтичні, де здається, що може просто запізнюється, а насправді треба розібратися, чому людина постійно запізнюється, чи варті взагалі ці стосунки продовження. Ось ще один досить цікавий момент, цікава ознака, зустрічається часто в парах або десь в сімейних стосунках, можливо, навіть серед знайомих колег, коли ось такий пасивний агресор, він заявляє про щось, що він нібито дуже хоче, але підкреслює той момент, що, на жаль, цього не станеться, і ця людина цього ніколи не зробить. Наприклад, в гостях десь там з ріднею, чоловік там заявляє, що «Ой, я так люблю борщ, але цього ніколи не станеться, і моя люба дружина ніколи мені його не зварить. Я це знаю, я просто його люблю і буду там мріяти». Тобто це теж пасивна агресія. Коли людина заявляє про свої потреби, бажання і в контексті говорить про те, що я ось такий нещасний, ображений, бо ніколи цього не станеться. І це така маніпуляція, де вказують на те, що, на жаль, дружина цього не зробить. І я вже звик. Або це може бути навпаки, там жінка може сказати, що я чекаю квітів, я люблю квіти, але я вже змирилася з тим, що мій чоловік ніколи їх мені не подарує. Ну, це може бути навіть без свідків, коли вам постійно відкидають такі репліки, де показують, що от мені цього хочеться, але я ж від тебе ніколи цього не дочекаюся. І людина починає відчувати провину, починає думати, а як же це загладити, розгладити. А насправді, дійсно, той, хто про це говорить, він просто не може, не вміє, не знає, як попросити напряму, звари, будь ласка, мені борщ.
Або я так люблю квіти, я люблю, коли ти мені їх даруєш, ось, було б дуже приємно отримати. Так, люди з пасивною агресією це не вміють говорити, не хочуть, не знають як, і тому вони починають в обхід придумувати ось такі маніпулятивні речі для того, щоб показати, як їм все неприємно, як би їм хотілося, але, на жаль, таким чином виражають свою агресію, свою роздратованість, свій сум через ось таку поведінку. До речі, ще одним пунктом сюди ж до ознак пасивної агресії можемо віднести сміливо гостінг. Від гост англійського слова привид. Що це означає? Це означає, що коли людина просто після якогось спілкування з вами просто зникає. Без попередження, в невідомому напрямку, може навіть телефони заблокувати. Ні привіт, ні пока, ні що сталося, просто зникає. Ви зустрілись на побаченні або ви десь поговорили з якоюсь людиною про якісь справи, але потім ні духу, ні сліду немає від цієї людини, ні слова. І навіть коли ви намагаєтесь якось зв'язатися, зателефонувати, то таке відчуття, що ви і ніколи не спілкувалися з цією людиною. Людина просто зникає. Гостинг – це привиди, такі люди-привиди, які то з'являються, то зникають, і вони не вважають за потрібне щось вам пояснювати або казати, що слухай, ну щось у нас тут не виходить, я передумав чи передумала, або в мене там інші плани з'явилися. Ні, така людина просто зникає в невідомому напрямку. І якось їй навіть совість не мучає, що ви там будете думати, переживати, чи там вона потрапила під машину, чи щось з нею сталося. Ні, вона просто продовжує своє життя, жити далі і робити свої справи, нібито нічого не сталося. Тому що саме таким чином ця людина звикла вирішувати конфліктні ситуації, а точніше не входити в них, а точніше не починати ніякої бесіди і не шукати виходу з цієї ситуації. Тому що це треба сісти, це треба подумати, їй легше просто зникнути. Ось така пасивна агресія. Що робити з такими людьми? Що робити з людьми, які ось виражають таку поведінку, від якої ви страждаєте? По-перше, потрібно визнати і визначити для себе та самої людини, з якою ви спілкуєтеся, що зараз відбувається. Пояснити людині, що ви бачите її поведінку, і ви для себе її розшифровуєте таким чином, що вона пасивно агресує. Тобто вона приховує якісь свої емоції чи почуття. І якщо це пасивна агресія, то це негативні емоції чи почуття. Ви можете пояснити людині, що так як ви спілкуєтеся, і ви, скоріш за все, якщо вам це вигідно, або вам цього хочеться, або вам це потрібно, ви хочете продовжувати це спілкування. Якщо людина так само хоче продовжувати з вами спілкування, то слід зупинитися на цьому, сісти і обговорити, що відбувається, чому людина так чинить, і які насправді в неї приховані негативні почуття до цієї ситуації, там, до конкретної, або до вас особисто, щоб людина могла відкритися і вам пояснити, що насправді вона відчуває і чому вона, наприклад, не хоче цього робити, або чому їй це не подобається, або чому вона цього уникає. Це взагалі в ідеалі розговорити і почати докопуватись до самої суті, щоб ця агресія почала вилазити, як то кажуть, назовні. Спокійно це обговорити, так? Розкажи мені, що тобі не подобається, або чому ти не хочеш це робити, давай це обговоримо і вирішимо, що тут можна з цим зробити. Надалі другим кроком, якщо людина пішла з вами на контакт, вона починає пояснювати вам свою поведінку, і вона готова з вами йти далі, ви можете обговорити свої власні межі, що насправді вам це дуже неприємно, і обговорити якісь правила вашого спілкування, бо подальші правила вашого спілкування – це і є ті межі, які говорять про те, як з вами можна чинити, а як з вами не можна. Що ви ладні терпіти, а що ви терпіти не будете. Тобто, якщо людина заходить сюди, де ви не можете це терпіти, вам це не подобається, наприклад, її мовчання або її постійне запізнення, то, скоріш за все, що далі контакт не буде відбуватися і ваше спілкування або завершиться, або перейде в такий режим рідшого спілкування, так, ніж зараз, тому що вам це неприємно, ви цього терпіти не будете. І ви можете запропонувати інший варіант. Ви можете запропонувати людині перейти на більш конструктивний діалог напряму. Тобто, якщо людині щось не подобається або вона не хоче це робити, вона може вам напряму про це сказати. Скажи, будь ласка, напряму, що тобі не подобається, або що ти не хочеш робити, або що ти хочеш змінити в наших стосунках. Ми сідаємо, обговорюємо і йдемо далі. Не потрібно ховатися, не потрібно мовчати, або не потрібно мені якісь маніпулятивні, саркастичні речі говорити. Ти просто мені можеш напряму про це сказати. І якщо ми зацікавлені обоє в нашому подальшому спілкуванню, то ми завжди знайдемо якийсь компроміс, ми домовимося, і все буде добре. Тобто максимально схиляти людину до більш здорового діалогу, прямого, безпосереднього. Наприклад, якщо людина про ваші стосунки говорить з кимось, жаліється на якусь проблему, так само можна обговорити: слухай, ну давай, якщо між нами існує якась проблема, то давай ми будемо обговорювати з тобою разом і вирішувати цю проблему разом. Якщо ти будеш цю проблему обговорювати з іншими людьми, і я про це не буду знати, що, виявляється, у нас є проблема, ти будеш там з сусідом це обговорювати, так? То навряд чи це допоможе нам вирішити цю проблему, тому що, щоб проблема вирішилася, ми маємо обговорювати її разом. Якщо раптом у вас дуже важко налаштовується такий процес, Людині важко розкритися і говорити про свої негативні почуття напряму, тоді можна звернутися за допомогою до психолога, наприклад, щоб розв'язати цю чи іншу проблему. Якщо інший варіант, коли людина не йде на поступки і вона продовжує гратися в свої ігри, їй так комфортніше, вона не хоче змінюватися, вона нічого не хоче змінювати в своїй поведінці і продовжує далі пасивно агресувати. Подумайте, чи варто далі продовжувати стосунки з цією людиною, чи так часто, якщо ви вже спробували все, ви вже пояснили, ви вже розказали, що у випадку тому, якщо ти будеш продовжувати, ну, навряд чи у нас щось складеться в хорошому ключі, так, або навряд чи у нас будуть гарні стосунки. Ви її попередили, і ви їй розказали про свої межі, що ви не можете терпіти, але вона все одно переходить ці межі і все одно продовжує проявляти свою пасивно-агресивну поведінку, не хоче нічого робити, тобто людина просто вперлася. Окей, подумайте, наскільки вам це вигідно, наскільки вам це треба витрачати час на те, щоб ось так це все терпіти. До речі, якщо людина в колективі так само себе може проявляти, наприклад, відмовлятися виконувати завдання постійно, постійно колектив свій підводити або запізнюватися, або, що, до речі, пасивною агресією може бути, коли вся команда за і йдуть до якоїсь спільної мети, а хтось постійно там намагається все зруйнувати, постійно проти виступає. Це теж може бути проявом пасивної агресії. Людині щось не подобається, вона агресує і вона всіма способами намагається зруйнувати цей колектив, цю систему. Так само варто звернути на це увагу. Замість того, щоб людині встати і сказати, що давайте, можливо, є ось такі-такі інші варіанти, як це можна зробити, вона просто використовує пасивну агресію «я проти», просто я не хочу. Так, і топає ножками. Тому, якщо ти проти, давай вставай і розказуй, які в тебе варіанти, що ти можеш запропонувати натомість. І зазвичай люди з такою пасивною агресією, їм насправді дуже рідко є що сказати, тому що на цьому моменті вони закриваються, бо вирішення конфліктів або якихось важливих питань напряму для них не властиво. Для них властива от якраз пасивна агресія, коли я просто проти, або я чогось уникаю, або я десь тікаю, зникаю, або я мовчу. Ось це насправді їхній стиль. Або ти міняєшся, йдеш з нами далі, або давай подумаємо, чи нам взагалі з тобою по одній дорозі. Друзі, я сподіваюся, вам ця інформація була максимально корисною. Якщо є у вас якісь питання, пишіть. Для цього я прикріплю посилання під цим відео, а я буду намагатися для вас знімати ще багато цікавого про практичну психологію. Отож, запрошую до наступних зустрічей. З вами була я, ваш психолог Katerina Zinass. Кохайте та будьте коханими.